Віталій, чи варто християнину, який не є служителем, здобувати християнську духовну освіту?
Цікаве питання, і доводиться зустрічатися з ним. Напевно, перш за все, я би сказав, це те, що кожен християнин, який вже став християнином і усвідомлює, що він християнин, має розуміти, що тільки він прийшов до Христа, він став вчитися в школі. Він став учнем Христа, він увійшов в певну школу. І я шкодую, що коли я прийшов до церкви, от мені ніхто цього не роз'яснив, що я став учнем. І я вже, це не то, що в якийсь заклад ходиш, ти просто ходиш в церкву, ти взагалі є учень Христа, і ти вчишся. Є головний вчитель тебе, Христос, є його помічники, через яких він вчить, яким він дав ці дари навчати, і ти покликаний вчитися. Тобто ти зв'язався з цим, ти зобов'язався це робити. Ти прийшов на це навчання, і ти або добрий, або поганий учень. Тобто кожен християнин вже є певним учнем, добрим чи поганим учнем. Тут і теоретичні предмети, і практичні. І ми маємо приклад, читаючи Новий Завіт в Євангеліях, як Ісус покликав учнів, які, щоб слідували за ним, і Він їх навчав певний час, а потім відправляє їх на працю. І я думаю, що вже тоді кожен з них мав певний дар, талант, здібності від Бога. Але вони мусили вчитися. Він стільки часу ще їх вчив. Він не просто там дав їм завдання, дав їм силу і сказав, йдіть. Він їх вчив певний час. І мало того, що він їх виправляв. Ось був момент, коли вони хотіли звести вогонь на самарійське селище. І вони, значить, мали вже цей дар, вони могли це зробити, сказати, і вогонь би зійшов. А він каже, виправляє їх і каже, ні, каже, ви не знаєте, якого ви духу, тобто він їх виправляє.
Знаєте, кого ви
Тобто можна мати талант, силу від Бога, але треба ще вчитися, щоб правильно його використовувати, щоб зрозуміти до кінця, для чого. І тому духовну освіту потрібно кожному мати. Кожен з нас має духовно вчитися, розвиватися, отримувати духовну освіту. І питання звучить в тому, щоб той, хто не є служителем, чи має мати духовну освіту, я так розумію. Але треба тоді зрозуміти, а що таке служитель? Чи то служителем ми маємо на увазі певного пресвітера, тільки диякона? Біблія говорить, що служителем є не тільки той, хто говорить слово, не той, хто опікується духовно церквою. Апостол Петро писав в першому своєму посланні 4:10, він писав до всієї церкви: «Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті». І це він звертається до кожного. Служіть Це слово діаконео означає виконувати певну працю, службу, прислуговувати. Христос себе називає цим словом. Він себе називає цим слугою. Тобто це слово означає слуга. Слуга. Слуга в певній сфері, слуга з певними обов'язками і з певними дарами, талантами. Не буду говорити про місця з Біблії, які говорять про це. Я думаю, що ми знаємо, що кожен має певні дари від Бога, покликання. І кожен має знайти це покликання і, відповідно, розвиватися, і, відповідно, і вчитися. І чи потрібно отримувати освіту? Якщо, наприклад, це є покликання бути регентом в церкві і є регентські курси, це специфічна освіта, це нормально піти і повчитися цього. Якщо я не покликаний на це, відповідно, це мені не потрібно. Я до цього не покликаний, це не буде для мене чимось корисним, бо я втрачу просто час і не тільки свій час. І я вже казав, що кожен з нас покликаний вчитися. Отже, кожен з нас має вчитися. Питання як? Є два способи. Перший – це самоосвіта. Це самоосвіта. Це ми ходимо в церкву, нас там вчать, ми приходимо, скажімо так, сирі в церкву, ми мало що знаємо, і нас там вчать. І ми багато чого навчаємося, як від нуля, отримуємо дуже, дуже багато початкових знань. Це домашні групи, де якісь специфічні теми розглядаються. Це особисте вивчення Біблії. Як я вже говорив раніше, читаємо Біблію, знаємо Біблію більше і краще. Особисто вивчаємо, коментарі читаємо. Це перегляд чи прослуховування проповідей чи викладів. Це теж самоосвіта. Тобто є різні способи самоосвіти. І це все корисні способи. Це все дуже-дуже добре і важливо займатися самоосвітою. Але доступна є ще і освіта в спеціальних духовних навчальних закладах. І ми можемо просто порівняти переваги самоосвіти і духовного навчального закладу. Як я казав, має відповідати цей заклад певному покликанню. Тобто, якщо ваше покликання якесь таке, що цей навчальний заклад не вчить, ну, то, звичайно, немає потреби туди йти. Але зазвичай духовні навчальні заклади, вони дають загальну таку базову біблійну і богословську освіту. Біблійну богословську освіту, яка корисна для кожного, хто за яке би служіння не брався. Тобто воно дасть знання Біблії, воно дасть знання вчення Біблії з тих чи інших питань, дасть певну інформацію стосовно служіння в сучасному світі, наприклад, стосовно певних релігійних течій і так далі, тобто, що вчать ті чи інші течії, єресі якісь, з чим ми зустрічаємось в наш час. Тобто навчальні заклади дають ось таку базу знань.
І якщо порівнювати з самоосвітою, то я бачу певні переваги піти в навчальний заклад на ці кілька років, причому є можливість очно-заочно вчитися, це не так багато днів на рік. Одна з переваг – це орієнтованість на біблійне віровчення. Тобто, коли ми самі вчимося, ми можемо десь щось захопитися чимось, що не є згідно Біблії. Якщо йдеш в навчальний заклад, перевірений, рекомендований пастором, то ти знаєш, що там тебе будуть орієнтувати на біблійні знання, на те, що вчить Біблія. Навіть не важливо, що ми думаємо, важливо, що вчить Біблія. Ми можемо прийти з одними поглядами, а вийти вже дещо з іншими. І так ми зустрічалися з цим. Тобто є можливість побачити власні помилки у світлі Писання через вчення в семінарії, в духовному навчальному закладі. І в нас був один студент, який прийшов не з нашого об'єднання, і дуже, дуже здібний, дуже добрий, щирий, але чомусь в нього не було закладено, що Ісус Христос є Бог. Якось, ходячи в церкву, де так вчать, він цього не чув чітко. І він був дуже здивований, коли йому на основі Біблії це в класі пояснили. Тобто в церкві немає систематизованого навчання за кафедрою. Церква і не покликана за кафедрою так вчити зі всіх питань. І виникають певні прогалини, пропуски в того чи іншого чоловіка, жінки, коли вони самостійно так вчаться. Тобто може бути таке. Друга перевага духовного навчального закладу – це систематичність або систематизоване вчення, вивчення Біблії. Тобто впорядковано подається Біблія, подаються певні вчення. І наступне – це зовнішня самодисципліна. Самому важко себе дисциплінувати. Дуже мало людей, які можуть себе дисциплінувати і заставити себе день за днем регулярно щось вчити, не тільки читати Біблію, а вчитися, розвиватися. Це дійсно важко. І через це виходить, що людина може 20 років віруюча, але вона не змогла навчитись того, що людина в навчальному закладі за тих 3-4 роки отримала. Також зосередженість на навчанні. Людина мусить зосередитись на певних питаннях, які вчитель викладає, і на тих завданнях з цих питань, які він дає. Також доводиться виділяти спеціально час. Самому заставити себе це буває важко, певні обставини. А тут сім'я має відпустити, благословити, і людина йде, сідає в класі, і вона вже знає, я маю тут вчитися. Якщо я чесний перед Богом, то я знаю, що я маю це зробити як для Бога. Я сідаю, я вже виділяю на це час.
Також перевагою є спільність спілкування і спільність в колі інших студентів, в колі тих інших, які хочуть вивчати Боже Слово і служити Богу. Тобто потрапляєш в коло зацікавлених людей разом з тобою, які тебе підтримують, підбадьорюють, однодумці. Знаходиш однодумців, які впливають на тебе, збудовують тебе таким чином через своє спілкування навіть. І, звичайно, спілкування з викладачами, тому що ти можеш бачити духовний досвід викладача, він ділиться, він може дати відповідь на питання, яке тобі важливе, його приклад життя може вплинути на тебе. Так що ось я бачу такі переваги. Так що самоосвіта – це обов'язково, це добре. Але виділити час для навчання, навіть якщо ти не будеш ніколи за кафедрою стояти, так? Виділити час для вивчення Біблії, цих біблійних предметів, Бог може це використати потім набагато більше, ніж якщо ти цього не вчив, не знаєш. Тому що Дух Святий нагадує те, що ми знаємо, те, що Він вже заклав в нас. Він зможе це використати, він може діяти, може працювати. Тож я радив би кожному по можливості отримати базові біблійні знання. Не кожен має бути там магістром, доктором богослов'я, але отримати базові біблійні знання і, звичайно, практикувати їх в власному житті, а не просто вивчитись, щоб гордість свою підняти. То я би рекомендував кожному, я вважаю, що це кожному згодиться і буде на користь для Церкви Христової.
Дякую.